Знайомтесь з Бетті, нашою чарівною лялькою Реборн заввишки 50 см, яка принесе радість та тепло у кожен ваш день. Її реалістична шкіра, акрилові очі та профарбоване волосся роблять її неперевершеною, і найголовніше, її можна купати. Бетті – це чудовий подарунок для ваших близьких. Тільки уявіть, як ви гуляєте з нею парком, вона неодмінно привертає увагу та зачаровує усіх навколо. У комплекті ви отримуєте магнітну соску, пляшечку для годування, підгузок, свідоцтво про народження та подарункове упакування. Бетті – це не просто лялька, це частина вашої історії, наповнена любов'ю та радістю, яка навчить дітей відповідальності, турботі та розвитку комунікаційних навичок.